Давайте зараз дещо пригадаємо. У нас є два способи шукати скалярний добуток. Так? Ну, по-перше, за означенням, якщо мені потрібно помножити два вектори скалярно, я множу модуль одного на модуль іншого та на косинус кута між векторами. Так? Ось це в мене один сценарій знаходження. Інший сценарій. Якщо я маю вектори, ну, координати векторів, наприклад, вектор А з відомими координатами, вектор Б теж з відомими координатами, то скалярний добуток я можу обчислити як суму добутків відповідних координат. Це все у вас є. Оце у нас було. Далі після цього у нас були наслідки, де ми показували, як знаходити косинус кута між векторами, залежність знаку скалярного добутку від типу кута. Так, якщо скалярний добуток додатній, то кут у нас гострий, якщо скалярний добуток нульовий, то кут дев'яносто градусів прямий, якщо скалярний добуток від'ємний, то кут у нас тупий. І останнє, що у нас було, це скалярний квадрат вектора дорівнює квадрату його довжини. Ось ці всі речі, які були ще у дев'ятому класі, наразі просто у просторі там додається третя координата, а так за змістом воно все зберігається. І так, дивіться, значить, у нас є перший варіант номер п'ятдесят вісім. Давайте його подивимося. Якщо я правильно пам'ятаю, ми в ньому зробили перший пункт. Значить, зараз починаємо з другого. І так, у нас є вектор А з координатами нуль, чотири, мінус сім та вектор Б з координатами мінус три, нуль, два. Так, ну знаходимо скалярний добуток. Так, ну, Максим, давай, поїхали.
Е, ну, нуль, мінус нуль, е, мінус чотирнадцять.
Так, нуль плюс нуль мінус чотирнадцять. Маємо нуль на мінус три, чотири на нуль, це два нулі, зрозуміло, і мінус сім на два, мінус чотирнадцять. Якщо скалярний добуток від'ємний, що я можу сказати про кут між векторами? Який він? Гострий, тупий?
Якщо менше нуля, то тупий.
Так, я можу сказати, що тут тупий кут. Мене не питають, але можемо, можемо відповісти. Так, третє. Маємо вектор А два, мінус один, чотири та вектор Б три, два, мінус один. Отже,
шість, мінус два і мінус чотири. Тобто нуль.
шість, мінус два і мінус чотири. Тобто нуль. І тут який кут буде?
Прямий.
Правильно, вони будуть перпендикулярні, ці вектори. Так, гаразд. Далі. Після п'ятдесят восьмого давайте подивимось п'ятдесят дев'ятий. І так, питання. Дано вектори, при якому значенні змінної y виконується рівність. Скалярний добуток дорівнює чотирнадцять. Ну, гаразд. Значить, маємо вектор А з координатами чотири, мінус один, п'ять. Вектор Б з координатами три, y два і скалярний добуток, який дорівнює чотирнадцяти. Так. Ну, давайте спробуємо. Так, значить, ми будемо зараз складати скалярний добуток. Ілля Поплужний. Ілля, чує мене? Ілля, чутно мене чи ні? Чи щось зі зв'язком? Так, Ілля, щось не, не, не чую тебе. Значить, чотири множимо на три. У нас дванадцять. Так, Аліса, чує мене?
Так.
А, все, ну тому що воно сьогодні щось зранку було так собі.
дванадцять мінус y і плюс десять.
Угу. І плюс десять. Так, ну спрощуємо це щастя.
дванадцять. А, м, зараз. двадцять два плюс y дорівнює чотирнадцять.
Так, ну тільки в тебе мінуси.
Мінус y.
Так? Значить, отже.
Тоді y у нас дорівнює а, чотирнадцять мінус двадцять, двадцять два.
Угу.
А, ні, почекайте.
Ну, двадцять два мінус чотирнадцять.
Так.
Ой, Ілля ще раз заходить. Так.
Тоді в нас буде
Так, важкувато зранку.
вісім.
Скільки?
вісім.
вісім, правильно. Так, маємо y дорівнює вісім. Так, гаразд.
Маємо y дорівнює вісім. Так, ну давайте далі. У нас є шістдесятий номер. Ой, цікава річ. І так, дивіться. Потрібно знайти косинус кута між векторами. Значить, маємо вектор А з координатами два, мінус один, два. Вектор Б з координатами мінус чотири, один, три. І мені потрібен косинус кута між векторами. Так, ну це таке питання цікаве. Як ми знаходимо косинус кута між векторами? У нас там був такий наслідок, ми писали, що нам потрібно зробити. Ой, як всі проснулися. Що у вас було на першому уроці, мене цікаво.
Нічого.
В смислі нічого.
Ну, сказали, щоб ми спали.
Ага, все, все, understand. Так. Значить, дивіться, скалярний добуток ділимо на добуток модулів. Оце у нас формула для косинуса кута. Ну, зрозуміло, як вона виводиться через означення скалярного добутку, ми це все пояснювали. Наразі знаходимо скалярний добуток. Так, Ілля, ти в мене вже чуєш чи, чи ще ні? Ні, щось в тебе, щось, щось я тебе не чую. <laughs> Матвій, тут?
Так.
О, так, єлі-єлі, але так. Давай, значить, будемо знаходити скалярний добуток. Множимо два на мінус чотири.
М, Мінус вісім, е, мінус один і плюс шість.
Угу. Угу. Так, ну і мінус дев'ять плюс шість.
Мінус три.
Мінус три. Значить, ми вже розуміємо, що скалярний добуток від'ємний, тобто кут буде тупий. Так, до цього ми вже готові. Наразі тобі потрібен модуль. Модуль вектора. Значить, ми пам'ятаємо, що модуль можна знайти як корінь із суми квадратів координат. Так, значить, підносимо кожну координату до квадрату.
Ну, чотири плюс один плюс чотири.
І маємо
Е, дев'ять, ну, корінь з дев'яти три.
три. Так. А де тут втулити цей модуль вектора B? Ну, давайте ось тут. Так, так само працюємо з вектором B.
Е, шістнадцять плюс один плюс дев'ять.
Так, зараз хвилинку. От так. шістнадцять плюс один плюс дев'ять. Так, що ми маємо?
М, двадцять шість.
Корінь з двадцяти шести. Так. І тоді можемо усе підставляти сюди. Так, значить, косинус між векторами А і Б. Так, скалярний добуток.
Е, скалярний добуток у нас мінус три.
Так.
І ділене на три, м- на три корня з двадцяти шести.
Да, корінь з двадцяти шести ми ніяк не спростимо, тому що це два на тринадцять, але можемо скоротити
Тройки.
тройки. Маємо мінус один ділено на корінь з двадцяти шести. Або якщо звільниться від ірраціональності у знаменнику, що буде?
Е, корінь з двадцяти шести ділене на двадцять шість.
Угу.
Мінус корінь з двадцяти шести ділене на двадцять шість.
Так. Ну і дивіться, сам кут буде арккосинус цієї речі, але нам зараз воно не потрібно, тому що ми можемо лише приблизно його взяти. Тому ми маємо так. Так, а ну давайте швиденько подивимось, хто до нас зайшов. Так, Анохіна нема, так, Балашов теж нема, Балаян теж нема. Так, Ганчев спить. Так, десь я це бачу. Запорожець. Де Запорожець? Теж. Мабуть, спить. Так. Анастасія, Михайло нема. Маньковський є, Медведєв є. Так. Поплужний є. Так, Льоша, Льоша щось відпочиває. Раковський, Рігульський є, Тукалова. Так, Петя, Петя бачу. Ліза бачу, все.
Є.
Я, я, я побачу. Так. Гаразд. Ну, от така річ. Значить, дивіться, такого плану завдання у вас буде на роботі, яку я вам виклам. Викладу. Отак. Дещо пізніше. Так, давайте далі будемо рухатися. У нас шістдесят перший номер. А дивіться, знайдіть косинуси кутів трикутника і встановіть вид цього трикутника. Ой. От. Так, ну давайте якось так. Так, де моя? О. Зараз малюємо трикутник. Ось так. Значить, у довільному порядку проставимо його вершини, тому що зараз я не знаю, яка там сторона є найбільшою. Воно мені не цікаво. Так, нехай буде А, Б, С. Так, координати. один, мінус три, чотири. Це у нас вершина А. Вершина Б. два, мінус два, п'ять. І вершина С. три, один, три.
І так, дивіться, давайте все по порядку. Значить, питання задачі яке в нас, так? Дословно. Знайдіть косинуси кутів трикутника і встановіть вид цього трикутника. Ну, щоб, якщо б вас питали просто встановіть його вид, тобто мається на увазі гострокутний, тупокутний, прямокутний, то можна було б знайти просто довжини всіх трьох сторін, ну, за формулою відстані між точками. І потім скористатися наслідком з теореми косинусів. Тобто, якщо сума квадратів двох сторін більше за квадрат третьої сторони, так, там дорівнює або менше. Там були такі наслідки. Нас зараз цікавлять саме кути. Так, Петь, Петь, чуй мене?
Так.
Ну, давай, дивись. Значить, спробуємо попрацювати з векторами А Б і А С. Я тут зараз не хочу їх ось так от ставити, тому що потім мені знадобиться кут Б, там буде дещо інші вектори. Знаходимо їх координати. І так, якщо в мене вектор А Б, початок в точці А, да, кінець в точці Б, то я з точки Б віднімаю точку А. Так, значить, поїхали. Що в мене? два мінус один.
Угу. Х буде один,
Угу.
а Y теж буде один,
Y теж один, да, мінус два плюс три. І п'ять мінус чотири.
теж один.
Теж один. Так, добре. Наразі А С. Значить, так само я від С віднімаю А.
Х буде два,
Так.
Y буде чотири,
чотири.
та Z буде мінус один.
Мінус один. Все правильно. Так, наразі нам потрібен косинус. Косинус кута А. Значить, ми пам'ятаємо, що косинус – це скалярний добуток, ділений на добуток модулів. Так, якщо я розглядаю вектори А Б і А С, то я можу сказати, що це А Б помножене на А С ділене на модуль вектора А Б, модуль вектора А С. Ну, знаходимо скалярний добуток. Для цього ми і шукали координати. Значить, А Б множимо на А С. Да? Поїхали. Т, Т.
два плюс
Ну, один на чотири – чотири.
а, чотири і мінус один.
Так, і один на мінус один. Мінус один. Маємо
п'ять.
п'ять. Дуже добре. Тобто скалярний добуток додатній, тобто кут буде гострий. Ми це розуміємо. Наразі модулі векторів. Так, давайте ось тут запишу.
А модуль вектора – це корінь суми квадратів його координат. Тобто T, T, T.
один плюс один плюс один.
Так, тому що одиниця у квадраті – це одиниця. І маємо.
Це корінь із трьох.
Добре. Модуль вектора А С.
чотири плюс шістнадцять плюс один. Це буде двадцять один.
Ну і нічого.
Нічого ми з ним не зробимо.
Так, правильно, нічого не зробимо. Так, косинус кута А. Підставляємо все, що є. Так, скалярний добуток ми знайшли.
Це п'ять е, поділити на корінь із трьох, помножити на корінь з двадцяти одного.
Так. Їдемо далі, дещо спростимо. Так, ну, Петь, розуміємо, що корінь з двадцяти одного – це корінь три на корінь сім. Так, корінь три на корінь три дає нам просто трійку і маємо три ділено на корінь із семи. І давай позбавимося ірраціональності у знаменнику.
Е, Це буде <clears throat> п'ять коренів із семи на двадцять один.
Правильно. І ми розуміємо, що сам кут буде арккосинусом цієї речі, але ми його приблизно встановлювати не будемо. Нам потрібен сам косинус. Ми його знайшли. Так, далі. Ну це лише кут А. У нас є ще кут Б і С. І так дивимося. Щоб опрацювати кут Б, оце ми працювали з кутом А. Значить, наразі працюємо з кутом Б. Ось тут мене вже цікавить навпаки вектор Б А і вектор Б С. Тобто вони повинні бути, ну, напрямлені від точки Б. Значить, тоді мене цікавить, я так напишу, вектор Б А і вектор Б С. Якщо ти встановив координати вектора А Б, так, то вектор Б А ми просто що, інвертуємо знаки.
Угу.
Значить, які будуть координати?
Так. <clears throat> Е, Мінус один, мінус один, мінус один.
Так, все, це ми записали. Так, вектор Б С. Тобто з точки С віднімаємо точку Б. Так, три мінус два.
один,
Так.
три,
три.
мінус два.
Мінус два. Правильно. один, три, мінус два. Так, наразі ми записуємо формулу для косинуса кута Б. Значить, беремо скалярний добуток.
І на добуток модулів. Так, спочатку скалярний добуток. Так, ну поїхали. Так, тиць, тиць, тиць.
<clears throat>
Так, Петя, ну поїхали. Мінус один на один.
Мінус один.
Так, от це до два.
А, мінус три.
Угу.
І плюс два.
Плюс два. Так, маємо.
А, мінус два.
Мінус два. І тут скалярний добуток від'ємний, тобто кут тупий, розуміємо. Так, модуль вектора B А, він такий самий, як і модуль вектора А Б, тому що це вектори, які відрізняються лише напрямком. Тобто він корінь із трьох, як був, так і залишився. Так, і мені потрібен модуль вектора B C. Так, беремо кожну координату до квадрата. Так.
один плюс дев'ять плюс чотири.
Угу. Маємо.
Це буде е, корінь із чотирнадцяти.
Все правильно. Підставляємо.
А, мінус два поділити на корінь із трьох помножити, помножити на корінь із чотирнадцяти.
Угу. Ну, тут спростити, ну, ніяк, там корінь два на корінь сім. Нічого воно не скоротиться, тому, ну, просто перемножуємо. Так, чотирнадцять на три множимо.
А, сорок два.
Тобто мінус два ділено на корінь із сорока двох. І знов таки позбавляємося ірраціональності у знаменнику.
А, <clears throat> мінус два кореня сорока двох поділити на сорок два.
Так. Ну і наразі можемо два і сорок два скоротити.
Мінус корінь із сорока двох поділити на двадцять один.
Все правильно. Оце в нас косинус другого кута. Мінус корінь із сорока двох поділити на двадцять один. Ну і залишився нам, ми розуміємо, кут С. Так, Петя, собі сьогодні досталась дуже цікава задача. Значить, у нас, так, у нас є, дивись, значить, нам потрібен кут С.
Бачу.
Тобто розглядаємо вектори С А і С Б. Тобто обов'язково напрямлені з точки С. Значить, пишемо вектор С А, вектор С Б.
Так, двокрапочка. Вектор С А. Так, коли ми встановлювали вектор А С, бачимо два, чотири, мінус один. Значить, вектор С А, який має координати?
Мінус два, мінус чотири, один.
Значить, пишемо. Мінус два, мінус чотири, один. Так, вектор С Б. У нас вже був вектор Б С. Так, ось він. Так, тоді вектор С Б.
Угу. А, мінус один, мінус три, два.
Пишемо мінус один, мінус три, два. Ось записали. Мінус один, мінус три, два. А щоб заново там ці різниці не рахувати. Там знак лише відрізняється, та й все. Так, косинус. Так, як знаходимо косинус кута С?
А, <clears throat> С А помножити на С Б, поділити на модуль С А, поді- помножити на модуль С Б.
Все правильно. Так, наразі встановлюємо скалярний добуток векторів. С А множимо на С Б. Так, ну поїхали. М?
А, два плюс дванадцять плюс два.
Маємо.
Це буде шістнадцять.
О, гарно. Так, модуль вектора С А дорівнює модулю вектора А С. Ми його вже шукали. Так, це в нас корінь з двадцяти одного. Модуль вектора С Б дорівнює модулю вектора Б С. Теж вже знайдений.
А, Корінь з чотирнадцяти.
Так. І наразі все це щастя підставляємо у формулу косинуса.
А шістнадцять поділити на корінь з чотирнадцяти помножити на корінь з двадцяти одного.
Угу. І ось тут можемо одразу дещо спростити. Значить, ми розуміємо, що двадцять один – це сім на три, а чотирнадцять – це сім на два. Ну і корінь сім на корінь сім нам дає сім. Тут за...
А,
А тут залишиться корінь з трьох на корінь з двох.
Буде сім кореней з шести.
Правильно. І наразі домножуємо на корінь з шести. Тут втулимо зараз. Значить, що це в нас буде?
А шістнадцять кореней з шести поділити на сорок два.
Але я поки що запишу так, тому що я можу з шістнадцяти шість скоротити на два.
Так.
Це буде вісім кореней з шести поділити на двадцять один.
Все правильно. Так, дивіться, я тут зараз так відокремлю. От ми тут так от напишемо вісімнадцять, о, господі, вісім коренів з шести ділене на двадцять один. Ось так. вісім коренів з шести ділене на двадцять один. Так, ну і давай тоді подивимося. От ми знайшли зараз три косинуси. Значить, за знаками. Косинус кута А у нас був, що там, додатній, так? Косинус кута Б, який за знаком у нас? Петя, бачимо, від'ємний.
А, так.
Від'ємний. Так, і косинус кута С теж додатній. Тобто це означає, що у нас у трикутнику кут Б тупий, кути А і С гострі. Тобто трикутник тупокутний, тому що в нього є один тупий кут. І це нам теж потрібно було встановити. Значить, пишемо, отже, трикутник А Б С тупокутний. І в нас що там? Кут Б. Пишемо тире тупий. Все. Оце все, що потрібно було тут зробити. Петя молодець. Цікава задача. І так, домашнє завдання. За другим варіантом. Так, беремо у номері п'ятдесят восьмому пункти два та три. Це в нас на завтра. І завтра ми працюємо очно з вами. Тому, будь ласка, щоб все було виконано. Значить, номер п'ятдесят дев'ять, номер шістдесят і номер шістдесят один. Все, більше нічого не задаю. Що хотів, я розповів. На сьогодні відпочивайте.
Побачення, дякуємо.
До побачення.
Давай.
Гарного дня. Дякуємо за урок.